Сьогодні ми в гостях в нашого благословенного друга і брата, брата Міші. І знаєте, хочеться, хочеться, хочеться сказати, якщо ти знаєш, хто такий Д В Р, це діти віруючих батьків. То от, дев'яносто два роки із дитинства він віруючий. І пройшов все життя, і лишився вірним, і лишається вірним Господу. Це чудо! дев'яносто два роки, і він з дитинства віруючий. Родився в дит- е, віруючій сім'ї, і на сьогоднішній день він є Д В Р. Розумієш, брат, сестра, розумієш? Сьогодні тобі може десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. І хотілося б, щоб він так
Пережив голодомор, пережив війну там ту.
війну пережив, голодомор. І хочеться, щоб він сказав, як е, ну, якісь такі випробування і з Господом, чи добре, чи ні.
Голодомор пережив. Добре, бля. Е, наше, наше життя це є воїн,
Да.
це є боротьба, це є боротьба. <clears throat> І завжди старається, як би сказати, тебе, ну, що зробити недобре.
Щось недобре.
Но є той, який береже нас, а іменно так. Я не раз кажу, і не раз кажу, то я дякую мамі, що мама за мене молилась. Було так, що я був малий, малий. <clears throat> А в мене друга хата, під'їзд був такий, їхня хата була друга, то мого батька брат був рідний, Захарко. Батька в мене не було, батько мій помер, мені було п'ять років. І мама каже, йди на зібрання, бо погибнеш, в пеклі будеш. А він сильно курив і кляв. А я собі думав, що а я собі думав, <clears throat> як, якщо, е, то я ще лишу з вуйком, бо він що не, не, не буде на зібрання. Мама молиться коло мене ранком. Ти не думай собі, що ти будеш з вуйком. Не думай. Як не підеш за без- не підеш на зібрання, <clears throat> будеш в пеклі горіти. Я по нині день це пам'ятаю.
Слава Господу.
По нині день. Я не
Брат Міша, а що ви скажете от молоді, людям, які сьогодні от, е, хочуть чи не хочуть, як так легковажно, от що ви їм скажете?
нині, нині, скажу вам так, що я вже говорив е, в нас на зібранні пастором. Я кажу, я зараз не можу збігнути, я зараз не можу, е, як сказати, е, війти в життя в таке, то, що було колись, а що за- зараз є. Колись того не було, колись, не, колись була дисципліна, і всюди повинна бути дисципліна. А, а сьогодні розпоясні, і ще нічого не скажи.
А зараз розпоясані всі, да?
Ви зрозуміли мене?
Ще, бо ще будеш винен. Бо ще будеш винен. Але я казав, я не дивлюся.
Міша, но зараз ти хочеш сказати ті, які ще не вірять, чи ті, що їм сказати, щоб вони прийшли до Господа і полюбили Ісуса Христа своїм серцем, чи не любили?
Ні, я, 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 е, ще, я ще оце, е, говорив, проповідував, як ми, ми, я все говорю молодіжі, не дай тільки та всім. Приходіть, тому що тільки спасіння наше в нашому Господі Ісусі Христі.
Амінь, амінь.
Ніким більше нема. Бо кажуть, бо коли я кажу, ти має, я вже казав, Христос не має заміс, замісників. Йому не треба помічників. Там у нього мама, то у нього мама, його мама теж е, оце є блажена жінка, щаслива жінка, вона, як би сказати, породила, але вона теж нуждається в спасінні.
Да.
І він замісником її не хоче, він собі сам керує. От це, не, це я кажу, це не колись, що ага, був цар і була його е, мати, що яка стояла поруч, що вона могла що їм порадити. Йому поради не треба. Він каже, коли сказав на кричі, жено, це твій син.
І так і було. Ви знаєте, що е, сказано в Слові Божому, що праведник цветет, как пальма в домі. І, знаєш, і в старості плодовитий і сочний. дев'яносто два роки своїми ногами ходить, руками працює, не нуждається, щоб хтось ухажував за ним, да?
Так, і скажу вам так, скажу так, пережив я теж всіляко, брати, пережив я то всіляко.
Слава Господу! І голод, і голод, і війна.
Е, <clears throat> Особливо тобі скажу, я як ти, брати, не тобі скажу.
Да, то дивіться, то ті люди, які нас сьогодні чують, ми їм кажемо, що Ісус – це Господь, і прийдіть до Господа всі стружені і обтяжені, і Бог заспокоїть, і дасть мир, і дай покій.
Все.
Людина прожила все життя дев'яносто два роки і не жалкує. Чи жалкуєте?
Ні, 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 не жалкую. Я і зараз не жалкую, я зараз не кажу, е, примірно, що е, я
Амінь.